Мої вітання на YouTube-каналі Української школи майбутнього і запрошую вас у світ параметрів, верніше підготовки до НМТ до 22-го завдання. І знаєте, чим цього року краще? Тим, що, наприклад, минулого року всі знали, що буде завдання з параметрами, але ніхто не розумів, що там насправді будуть такі диковинки формату параметрів, що це не буде так страшно, як було на ЗНО, оце славнозвісно 34-те завдання, де писалося на півсторінки і розв'язувалось дуже багато. Однак і навіть в теперішньому часі, можливо, завдання на параметри будуть вимагати від вас такої більшої кропітливості, але це математика, і то треба бути в будь-якому випадку завжди дуже уважним. І ось у нас є такий цікавий формат, і ви скажете, о Боже, олеле, тому що дуже багато різних даних, і система рівнянь і x, і y, і ще а, і ніби якби от три невідомих, і як ми розв'яжемо, якщо тільки два рівняння. А насправді ми розв'яжемо дуже якісно і швидко, тим більше, що в нас є умова, що коли ми ось допрацюємо в якомусь форматі, ми обов'язково повинні згадати, що має задовільнятися умова такого формату. Тому починаємо в першу чергу розв'язки рівнянь, тим більше, якщо ми бачимо там логарифми, якщо ми бачимо там, можливо, корені чи знаменник, завжди починаємо з ОДЗ. Тому я й запишу, що ОДЗ в нашому випадку нам тут повезло, найпростіше ось тільки формат х. І ми знаємо, що будь-який підлогарифмічний вираз, чи це просто х, чи там буде цілий якийсь набір додавання-віднімання, це має бути строго більше за 0, і цей факт, можливо, нам навіть згодиться. З іншого боку, ми навіть в умові бачимо, що в нас х має бути більше рівне нуля, і помітьте, тут буде накладатися не тільки рівне, і рівне нам не підійде, а строго більше 0. Ну, а далі починаємо тут дивитися, що ми можемо зробити. Взагалі, я, наприклад, пропоную вам навіть, можливо, в чомусь переписати трішечки цю систему рівнянь. Чому? Тому що якими способами ми взагалі можемо розв'язувати систему рівнянь? Це такий робочий, корисний спосіб, метод підстановки. Можемо робити методом додавання, можемо робити методом множення, ну там дуже багато методів, але я прихильник методу додавання. І ви скажете, а де тут взагалі може бути метод додавання? Де найпростіший формат, коли ми можемо переписати наше рівняння і побачити, що ось отут, оцей степінь біля ікса насправді має бути розміщений як множник перед логарифмом. І ми побачимо, що в нас логарифм і логарифм, він у нас може навіть взаємознищитися, але нам буде не вистачати першого коефіцієнта. От замітьте, я ще нічого не роблю, але вже кучу аналізу. Або ми можемо навпаки нижнє рівняння домножити на трієчку і от тоді забрати, відповідно, як то кажуть, наш y. Яким чином ви підете робити? Ну, немає значення.
Навіть можна піти і методом підстановки, що теж буде дуже корисно. Ну, але я все-таки люблю метод додавання. Я домножу ось оце рівняннячко на двійку і перепишу його, враховуючи властивість логарифма. Тобто в мене буде зараз 2 уже логарифма за основою 3 з х, 6 у мене буде y, тому що 3 на 2. Тут у мене, відповідно, буде 8 мінус 6а. І ось оце наше рівняння я використаю так само таким чином, використовуючи формулу і властивості наших логарифмів за основою 3 з х дорівнює а мінус 68. Насправді це те саме. І що ми бачимо? Що логарифми, і ось тут логарифми мають однакові коефіцієнти, але протилежні, тому я додам. Ну, додавати, мені здається, тут дуже просто. Ми бачимо, що мінус 6y додати y у нас буде мінус 5y. Тут зрозуміло, що два логарифма, коли ми додамо мінус 2 логарифма, вони взаємознищаться. Ну, відповідно, лівою частиною розібрались, а тепер по правій частині. Доречно числа додати, і в нас буде мінус 6а плюс а, це буде все-таки мінус 5а. Ну і зрозуміло, 8 додати мінус 68, це буде просто мінус 60. Ну і що ж, ми можемо поділити наше рівняння на мінус 5 і знайдемо наші y. Тому y у нас буде дорівнювати а, мінус 5 на мінус 5 – це одиниця, мінус 5 на мінус 5 – це одиниця, і мінус 60 ділимо на мінус 5 у нас буде плюс 12. Замітьте, в принципі, нічого складного немає, і ми вже знайшли перший корінь рівняння. Але це ж перший корінь рівняння. А ми то з вами працюємо з все-таки системою рівнянь, тому зобов'язані знайти другий корінь рівняння. Про що я пропоную? Та ми можемо ось оцей y вираз замість цього підставити наше нижнє рівняння. Так я і запишу, що це а плюс 12 мінус 2 логарифм за основою 3 з х, і буде а мінус 68. Ну і тут можна виразити звідси логарифм за основою х. Давайте будемо працювати оперативно, і я його зразу ж випишу нам сюди окремо. Мінус 2 логарифм за основою 3 з х дорівнює. По принципу, все, що невідоме в одну сторону, все, що відоме в іншу сторону. І що в нас виходить? Що а плюс 12 ми переносимо ось в цей бік, і в нас, відповідно, вони прекрасно взаємознищаться, але я запишу, щоб ми бачили з вами ось оце рішення. Мінус а мінус 12. Ну і давайте ми з вами порахуємо, що ось логарифм за основою 3 з х, ашечки в нас скоротяться, відповідно, мінус 68 і мінус 12 нам дають мінус 80, але ми ділимо на мінус 2 і буде ось 40.
Замітьте, і теж нічого складного. А далі за означенням логарифма пригадаємо собі, як знайти х. Звісно, що це 3 в 40 степені. І ви скажете, о Боже, тут якісь такі речі, ну хто буде рахувати 3 в 40 степені? Однак, ми ж то розуміємо, що в нас є додаткова умова, тому ось наш гарненький х переселяємо під корінь. І так собі запишемо корінь 10 степеня, замість х пишемо 3 в 40 степені і дорівнює, відповідно, y. А y у нас не просто y, а є формат запису y. І ніби якби знайшли x, знайшли y і все разом затулили в цю гарну умову. Ну що ж, тут, я думаю, по властивостях коренів ми могли скоротити. І в нас лишиться 3 у четвертому степені. І, відповідно, далі ми обчислюємо, що в нас буде а. Ну, 12 мінус 7 – це все дуже-дуже просто. Що ми розуміємо? Що 3 в четвертому степені – це в нас 81, і ми можемо записати, що а дорівнює 81 мінус 5. Тобто а у нас з вами буде неймовірно веселе число, тобто 76. І далі ми собі бачимо, що ось умова прекрасно працює, рівняння ОДЗ працює, ікси ми перевірили, справді все прекрасно. Тому і що ми бачимо, що таким чином розв'язане наше завдання.